За старовинними народними повір'ями, у Гордіїв день третє січня голодні відьми та нечисть, які блукають світом, могли напасти в селах на корів і задоїти їх до смерті. Щоб захистити хлів від зла, люди годували худобу особливою весняною кашею на молоці, а над брамою прив'язували сальну свічку як оберіг. Дехто навіть звертався до інших представників потойбічної сили, до будинкових, по допомогу, також залишав їм шматок пирога з молоком і просили доглянути худобу. На Гордія заборонялися хвастощі. Ні жінкам, ні чоловікам не можна було розхвалювати своїх дітей, здоров'я, здобутки, достаток. Говорили, що за таке Господь міг забрати предмета гордості. Вважалося, що в цей день можна вилікуватися від різних хвороб і відвести пристріт. Для цього потрібно молитися пророку Малахії, якого вважали за надійного захисника від нечистої сили і здатного виганяти з людей бісів. Господині готували страви з сиру, вірили, що такі страви, обереги, зміцнювали здоров'я взимку та приваблювали до будинку удачу. Що не можна робити третього січня? Не можна підслуховувати, підглядати, інакше можна в майбутньому позбутися зору і слуху. Забороняється давати обіцянки і присяги, підіймати з землі будь-які предмети. Хто не послухається, незабаром будуть чекати втрати. У цей день нікому не бажають щастя і здоров'я, тому що це може здійснитися до навпаки. Іменини Гордій та Ірина. Талісман є Онікс.